Всім привіт! Я рада вітати вас у новому відео. Я розпочинаю третю серію зйомки своїх щоденників про мої ботанічні блокноти. І цього разу я переходжу до більш такої дуже відповідальної частини, частини, яка мене найбільше завжди лякає у будь-якій роботі, з будь-яким проєктом. Я починаю збирати, робити перепліт і робити обкладинку. Для мене це найбільш хвилююча частина, тому що блокнотів багато, зошитів треба прошити багато, і щоб все було рівненько, гарненько. Тож я дуже хвилююся. Але я думаю, коли ви вже це дивитесь, ви вже точно знаєте, впоралась я чи ні. Тож, я вам дуже вдячна за перегляд, за те, що ви зі мною, за те, що ви мене підтримуєте. Ось, і я тепер така прям відпочивши, <laughs> натхненна, переходжу до цієї для мене найстрашнішої частини, етапу такого. Сьогодні якраз додивилася Світланкине відео про якраз таки початок збору перепльоту. Дуже мені було цікаво, як хто робить, тому що мені теж потрібно це тепер зробити. І вирішила я розпочати з того, що просклала свої зошити вже в обкладиночки, ось там от можна побачити. Я їх коли бігувала, бігувала одразу з додатковими лініями, щоб розуміти максимум, ну, щоб додати одразу товщини зошитам і майбутньому наповненню. Але я все ж таки розумію, що якщо я ось так от прям плотненько їх зберу, мені такий варіант не підходить, тому що, по-перше, в мене тут буде декор на обкладинках зошитів. І, по-друге, щось будуть ще ж діти додавати, якісь гербарії, малюнки, там, не знаю, фотографії, все що завгодно. І мені потрібно це теж враховувати. Тож, я що зробила? Надихнулась відео, зробила собі ось таку схемку, зрозуміла, що хочу перепліт шість сантиметрів. Ну, мені здалося, що так е, зручніше. Зараз покажу. Якщо я ось так от складаю оцю свою біговку всю, вона у мене виходить е, три з половиною сантиметри. Ну, тобто, при такому просто звичайному дати йому місця Ось так, ну, чотири сантиметри. Мені здається, що цього якось замало, тому що ще декор, доповнення там і так далі. Тому я вирішила, що я зроблю шість сантиметрів е, всього. І враховуючи, що в мене тут вже закладена товщина, таким от чином я собі поділила. Я його намалювала. Я ось так свої зошити поприкладала е, по рисочках, де я хочу, щоб вони були пришиті. Ой, я там не знаю, я показую вам чи ні. Таким от чином, де я хочу їх потім пришивати. Розумію, що у мене якраз залишається відстань. Тут я залишаю ще відстань, тому що тут буде рамка для гербарію і кишеня. І на останньому форзаці теж буде кишеня конверт, тому я залишаю тут теж нормальне так місце про запас. Розумію, що так, такий варіант мені підходить. І тут у мене буде шість сантиметрів, і про запас десь по три сантиметри я роблю хлястики, які будуть заходити на обкладинку, щоб точно нічого нікуди не вирвалося. Наступним етапом я взяла свою тканинку, яка у мене до кожного ж у мене тут лежить тканинка, і розрізала її окремо на обкладинку шматочок, окремо я собі відрізаю на мій корінець, тобто мої дванадцять сантиметрів. І оцей залишок, який в мене залишається, він в мене піде якраз на зіставні обкладинки, які я планувала робити для хлопчиків. Тобто, або я буду розрізати, наприклад, ось тут навпіл і одну брати половину на один блокнот, другу на інший. Або, наприклад, я можу зробити повністю обкладинку такою, а нашити зверху якийсь із залишків, які в мене там будуть. Ну, тобто з обкладинкою я буду гратися, це в мене буде зовсім е, окремий етап, інший. Отож, поки що моя основна задача на сьогодні, я от початок тижня, сьогодні понеділок, я розпочинаю роботу. Я вирішила, що хочу сьогодні, по-перше, розкласти по зошитах, ось так от. По-друге, понарізати обкладинки. І, скоріш за все, вже завтра, коли у мене це все буде готово, я почну склеювати ось ці свої корінці. Ну, вони в мене всі однакові, тож я думаю, якщо я всі зроблю по шість сантиметрів, я не пригадаю. Мені потрібно сюди ще буде нарізати папір, який, на який я буду наклеювати свою тканину. Потім я буду пристрачувати, потім ось так загинати, щоб всю ту негарну частину прикрити гарною тканинкою. І потім вже на ось цей пиріжечок, ось так от, там буде тканина знизу, ой, папір. На цей от такий бутербродик я буду настрачувати вже свої зошити. Але я, так як я це все роблю систематично, я хочу все ж таки підготувати всі, не поспішаючи, і потім потро-, вже почати потроху їх пришивати. Сьогодні у мене дванадцятий день роботи над блокнотами, і я хочу е, саме зосередитись на цій підготовці тканини для корінця. Ось так. Зараз я все зроблю, трошки тихесенько під щось поскраплю, і потім повернусь до вас і покажу, до чого я прийшла.
Настав час підводити підсумки сьогоднішнього дня. І я забула вам показати свою нову помічницю. Це ось така тілежечка з сінсею. Тому що я зрозуміла, що мені вже не вистачає простору на столі і треба було десь все це зберігати. Тож тепер так. Е, я зробила все, що планувала. По-перше, я порізала тканину на обкладинки, розклала зошити. Все, тепер це все у мене вже лежить пофасоване, готове до збору альбомів. І по-друге, я обклеїла корінці. Зробила, пробігувала і наклеїла тканинку. Прям задоволена сьогодні собою, тому що я така трохи сьогодні прихворівша, і я думала, може, я не так багато і встигну, але ні, зробила все, що планувала, тож це дуже класно, тому я продовжую рухатись у такому хорошому темпі. Далі мені ще треба буде, тут може попідклеювати десь щось, а так буду пристрачувати свої зошитки, але це вже буде завтра. Тож, до завтра.
А тим часом на відео у мене вже тринадцятий день, і цей день я вирішила присвятити пристрачуванню кальки до сторінок з книжок. Потім ці сторіночки вже зшиті, я буду вкладати в основні зошити і пристрачувати до всього блоку. Все зайве на кальці я відриваю, щоб якось цікавіше виглядало, чим просто рівний зріз. А оверлей я вже, звісно, буду відрізати ножичком.
Все це я складаю в, в такі зошитки і прострачую різними типами строчки, щоб було трохи цікавіше і прикольніше виглядало потім в результаті в готовому блокноті.
В етері щоденникове включення, день тринадцятий. Я вам там трохи підзняла, але вирішила, що треба показати трошки поближче, що я сьогодні робила. Е, я починаю прошивати, ну, роботу з машинкою починаю, тож вирішила, що треба довести до якогось такого логічного е, свої зошити. Тож я що зробила? Там, хто пам'ятає, я хотіла використати кальку і оверлеї. Я ось вибрала кілька щоденничків, щоб показати вам на прикладах. Я маю ось такі аркуші рослинні, і вони є двосторонні, є чотири сторони ось такі, а є аркуші, де був листочок з двох сторін з малюнками, а з іншого боку текст. Там, де був текст, я відривала. Зараз вам покажу якраз, як ось так це виглядає. Тут у мене текст. Я сюди настрочую ось так от кальку. І тепер я вам ще раз це повторю, я вам там швиденько підзняла, показала, але тепер ще трошки на словах. І ось таким чином у мене тепер виглядає. Потім це все ще раз тут прострочиться. Тут, можливо, так і залишу, можливо, щось прикріплю, ще якусь карточку, чи якийсь декор, чи просто воно так і залишиться. Чи можна, наприклад, тут закріпити е, степлером і буде кишеня. До цього я вже прийду під час декорування. Ось так. У мене ще є в літніх зошитах теж такі от аркуші, але з ними я вже буду розбиратися потім, коли буду декорувати. Я їх построчую і потім вже буду дивитися все інше. Бо ці в мене всі більш-менш нормальні. Ну, тут можна прикрити. Ось так, це один. Зараз ще вам кілька покажу. І на цьому на сьогодні у мене все. Можливо, завтра буде щось більш цікавіше, але сьогодні ось такий от трохи, чесно кажучи, нудний етап. Виміряти, прошити, відірвати. Ось так виглядає оверлей. Мені дуже подобається. Така от плівочка. Тут у мене намальований гербарій. Вона прозора, щоб ми сюди не підклали, його буде видно. З іншого боку, ось так.
Так, це у мене такий. Тут що в мене тут? Тут так само оверлей. Не хочу затягувати час, бо в цілому тут особливо то і нічого такого і немає. Просто ідею вам використання показую, як я її втілила. Тут ось так. З цього боку зробила кишеню з кальки. Я склала навпіл шматочок і сюди його встрочила. Сюди встрочила так, і тут пройшлася по низу. І маю такий от карманчик. Він у мене один такий вийшов, цікавий. Ну і ще тут покажу вам, як прикольно виглядають ось ці рамочки. Мені дуже сподобалося. Я думаю, що для такого різноманіття, хоч трошки розбавити просто скучні зошити, в мене вийшло. Тож, на сьогодні це все. Ну, не я всі зробила, це я вам просто трошки показала кілька штук. Ну, а, ну в хлопчачих ще трохи не так. В хлопчачих я додавала просто серед зошитів. А я, здається, в якомусь відео показувала. О, знайшла. У хлопчачих я додавала ось так от на весь розворот. Ну, це я вже показувала, повторююсь. Все, до завтрашнього включення.
То що ж, друзі, чотирнадцятий день, і я нарешті можу з полегшенням видихати. Я це зробила, я прошила свої перші два перепльоти, і я просто безмежно радію, тому що все складається так, як я собі це уявляла в голові. Я вам там познімала, сподіваюсь, вам було цікаво поспостерігати, тому що надалі е, я вже не буду підзнімати, як буду прошивати, не бачу в цьому сенсу. Та і часу це забирає багацько. А на один такий от прошив у мене пішла ціла година. Так, це просто я, я в шоці, <laughs> тому що я розуміла, що буде довго, але я намагаюся все врахувати, щоб не робити помилок, дуже акуратненько, наскільки я можу. Тож, далі я просто вже попрошиваю сама і покажу вам вже готові ось такі свої перепльотики.
Але я хочу ще за сьогодні додати, е, треба робити зразки, тому що дуже виручає. Я ось цю купила собі нитку, дуже щільну і дійсно класна нитка, але треба було трохи поекспериментувати, подивитися, як, що вона прошиває. І тому я вже більш так спокійно до цього почала відноситись, коли сіла до роботи. По-друге, це ось перший мій пробний, <laughs> скажімо так, первенець, першачок, я не знаю, як його ще назвати. Він був першим, на кому я спробувала, і я зрозуміла, що все виходить, все машинка бере, все так, як я хотіла. І я прям дуже задоволена. І мені дуже подобається. Я ось так от вам трошки погортаю, покажу. Нарешті це вже схоже на щоденники, на блокноти. І я прям мега задоволена. Це першачок. Ось так будуть виглядати всі корінці. Дійсно, я, ну, я розумію, там, де що можна було б зробити інакше, але це мені вже буде на майбутнє таким от досвідом. Ой, клас! І мені прям тепер аж спокійно на душі. Сьогодні буду спати вже <laughs> нормально, крепко, міцно, тому що я дуже хвилювалася саме за ось цей етап прошивання. І другий. Він ще сирий. Залишаю їх сохнути до завтра і буду вже завтра продовжувати з іншими. Це все я буду декорувати, заклеювати. Ой, клас! Мені прям подобається. Я так вже собі зрозуміла, що за чим мені треба робити, як це робити правильно. Ось так виглядає корінець. Мені дуже подобається. Можна було б додати сюди ще якийсь шнурочок і зробити каптальчик, але я не знаю, мені здається, він тут і не потрібен, тому що тут тканинка виступає і нормально захищає ось тут корінець. Ой, можна безкінечно працювати, якщо ти робиш <laughs> один блокнот, ви самі це знаєте, можна дороблювати, щось перероблювати. От, але я дійсно щиро задоволена, бо мені тепер це прям схоже на блокнот. Все, я вже починаю заговорюватись, починаю повторюватись, не буду забирати час. Ой, клас! І я оце дивлюсь на цю красу і думаю, ще кілька днів, і я триматиму вже п'ятнадцять таких корінців у руках. Тож до наступного включення.
П'ятнадцятий день позаду, і ось такий результат маю. Ще чотири перепльоти готові, прошиті, два попередні вже висохли. І тепер ще будуть сохнути цю ніч ось такі красунчики. Ну, тут я вже не знаю навіть, що коментувати. Все роблю по системі. Я так вже приловчилася трохи, під кінець вже зрозуміла, як краще, що треба робити і так далі. Тож, я думаю, далі трохи швидше піде, але я вважаю, що шість штук за кілька годин, <laughs> по суті, це теж вже класний результат. Ось так в мене виглядають мої корінці. Дуже мені подобається, подобається, що все акуратненько, все сховане, чистеньке. Клас. Я прям пишаюся собою, якщо чесно, тому що вони вже оживають у мене на очах і мене це дуже сильно тішить. Тож, не займаю зайвий час. До наступного включення. Найпрекрасніший вид для мене сьогодні. Результат шістнадцятого дня роботи. Я закінчила з усіма своїми корінцями, я їх попрошивала, попроклеювала. І тепер вони в мене тут стоять, сохнуть. Додала ще попередні. І такий от в мене натюрморт, квіточка моя. Я прям <laughs> тішуся, не натішуся. Е, тепер мені залишається тут саме з цим етапом доробити куточки. Отут обережненько це все поприклеювати, повідрізати все зайве і підготувати їх до майбутньої склейки. Це я зроблю завтра.
І з наступного тижня планую зробити вже обкладинки, обтягувати їх, прострачувати де потрібно. Ну, то я вже наперед забігаю, скажімо так, <laughs> це у, у майбутній серії. А от щодо саме цих от красунчиків, то залишається лише довести до ладу ось ці всі куточки і позрізати зайве. Все, не буду гаяти час, біжу монтувати для вас це відео. Дякую, що ви були зі мною. Дякую вам за перегляд, за підтримку, що <laughs> лайкаєте в інстаграмі щодня мої ці всі дописи. Ну, я просто на такому куражі з цим проєктом, тож майже нічого не знімаю, не показую, хіба що там у вихідні дні. І завдяки Ілонкиному марафону я хоч трошки е, відволікаюсь від цього процесу, ще трошки на якийсь інший, бо треба подумати, як сфотографувати, як показати теми. Е, ну, хто знає, той, хто, той знає. <laughs> Все. Дякую вам ще раз величезне, дякую, що ви зі мною. Буду вдячна за ваші коментарі, задавайте питання, щоб я не мовчала у відео. Ну і до майбутньої зустрічі.